Їм щастя в житті і довголіття на землі, то ви зробите правильно, то ви вкладете те, що необхідно в їхньому житті. І друге, для вас будьте прикладом, не дратуйте, але нагадуйте напоминанні Господньому, для того остереженні Його, для того, щоб і ваші діти, вони мали благословіння. Не тільки турбуйтеся про здоров'я, достаток і все інше для дітей. Це добре і це потрібно. Турбуйтеся в першу чергу про духовний стан, про те, щоб діти розуміли волю Божу і те, що відноситься до них також, ось це слово навернене як до нас, як до старших, як до всіх. Це слово також і для них говорить, щоб вони слухалися, шанували, і для вас, щоб ви правильно виховували. Тому, дорогі сім'ї, ми радіємо разом з вами. Радіємо, що ви сьогодні серед нас. І сьогодні нам дуже приємно. Ми сьогодні маємо 4 сім'ї. Не завжди так багато. Ви знаєте, одна із, ну, скажімо, знову таки характеристик або якихось характерних рис останнього часу, що навіть у церкві часто навіть проходить остання неділя місяця, як зазвичай, традиційно так, хоча ми якби не так то й притримуємося, але тут, можливо, одна сім'я принесла дитину на благословіння, можливо, і нікого. Сьогодні ми радіємо, тому що вас так багато. Так що хай Бог вас благословить, примножить ваші церкви, сім'ї. І ви знаєте, ви ще молоді, ми вам наснаги бажаємо, благословіння, і щоб ви не зупинялися. І ось зараз ми хочемо помолитися. Помолитися з церквою, щоб Бог благословив вас, благословив ваших діточок. Тому я прошу, щоб церква встала і всі підійшли також із Сергій. Будь ласка, ти йдеш, я другий.
Ми схилимо наші голови, будемо молитися. Отче наш, сущий на небесах, ми дякуємо Тобі за всі Твої благословіння, за те, що Ти, Господи, благословив сім'ю і післав таку гарну донечку, Яночку. Слава Тобі, Господи! Ми просимо, щоб Ти сам благословив її, щоб вона була розумна. Господи, нехай Твоє благословіння почиває на цій родині. Ми дякуємо, Господь, за те, що Ти благословляєш, посилаєш їм діточок. Благослови, даруй мудре серце для того, щоб все гарне, все добре вкладати в цю дитинку, для того, щоб вона була послушна і була покірна Тобі. Почуй нашу молитву. Слава Тобі, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Добрий Господь, я молюся за цю дитинку. Я молюся за Анфіску, Господи, щоб Ти поблагословив її. Хай Боже Твоє, Господь, небесне благословіння, воно буде на ній. Благослови її в духовних, Господи, благослови її фізично, благослови, Господи, щоб вона була здоровою, щоб вона була послушною, щоб, Господи, вона була хорошою дівчинкою і коли виросте, була хорошою людиною. Господи, нехай Твої благословляючі, милуючі руки завжди тримають її в цьому світі, охороняють, оберігають, і, Господи, щоб в її житті було прославлене ім'я Твоє. Я молюся, Господи, за тата Сергія, за маму Таню, Господи, поблагослови їх. Господи, щоб вони також розуміли, що і до них звернене це слово, щоб вони були прикладом. Я молюся, Господи, щоб вони були Твоїми дітьми, служили Тобі і належали Тобі. Я молюся за їхнього синочка Венірчика, благослови Господь, і нехай вся ця сім'я належить Тобі. Хай, Господи, вони служать Тобі, хай вони відчувають ту відповідальність, яка є на них. Поблагослови, Господи, їх. Тобі слава, Тобі поклін. Амінь.
Святий праведний Боже наш, я тримаю на руках синочка Романа. Ти дав вже благословіння для цієї сім'ї, і ми просимо Тебе, щоб він був дійсно радістю для них. Благослови його зріст, благослови, Господь, виховання, особливо поможи батькам, щоб вони виховали і привели любов до Тебе, Господи. Коли вони схиляться і будуть просити в Тебе допомоги, почуй їхню молитву, вічний, святий, праведний Бог. Амінь.
Боже милосердный, Церковь Твоя склонилась пред лицом Твоим. В этот утренний час мы на руках молитвы несем эту дорогую семью, которым Ты подарил сыночка Тимофея. Господь любящий, мы его предаем в Твои могучие руки. Пошли ему Твое благословение, чтобы он был Твоим служителем, как некогда был юный Тимофей. Пошли ему здоровье, Твое благословение, защиту, помощь. Благослови эту дорогую семью, наш вечный Бог, Отец, Сын, Дух Святый. Аминь.
Для вас, дорогі наші друзі, батьки, таке слово. Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Коли труд своїх рук будеш їсти, блажен ти і добре тобі. Твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина плідна. Твої діти навколо твого стола, немов саджанці ті оливкові. Оце так буде поблагословенний муж, що боїться він Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, і побачиш добро Єрусалиму, і побачиш по всі дні свого життя, і побачиш онуків своїх, мир на Ізраїля і мир на кожного із вас.
Дорогі батьки, церква вітає вас з народженням діточок. І Господь Буття 28 каже такі слова: «А Бог Всемогутній поблагословить тебе і дасть тобі благословення та потомству твоєму з тобою». Благослови, Господь, мандрівників, які прийшли у світ у час нелегкий. Благослови і дочок, і синів, щоби тримались лиш твоєї стежки.
На такій хорошій ноті ми будемо закінчувати служіння. Будь ласка, займайте місця. Да, сідайте, будь ласка. Ви знаєте, що я подумав? Я подумав, що якщо би так було кожної неділі, ми би відійшли від традиції, що ця остання неділя в місяці, ми би кожної неділі так робили, по троє, по четверо, благословляли би дітей і були би цьому раді. Так що молоді, як сім'ї, також і ті, хто думає мати сім'ю, ми благословляємо вас у цьому. Хай Бог благословить вас. Наше служіння, брати і сестри, прийшло до свого завершення.
І ми будемо зараз, перед тим, як помолимося, як буде заключна молитва, ми вислухаємо спочатку обяви, а потім і те, що є як прохання. Обяви такого змісту. Як зазвичай, це те, що тут Слово Боже проповідується щонеділі. Щонеділі зранку 9, а також вечором 17 година. Тому сьогодні вечором у нас буде вечірнє служіння на 17 годину. Запрошуємо. Також зараз після заключної молитви у нас буде заняття до хрещення. Ви знаєте, що в першу неділю грудня місяця ми будемо мати хрещення. Тому, хто бажає, якраз середина як цього підготовки. Ми ще приймаємо. Будь ласка, хто бажає ще цього року прийняти святе водне хрещення, приходьте. Ми з вами додатково проведемо служіння, заняття для того, щоб, якщо ви бажаєте, щоб ви це зробили. Після заключної молитви це буде у канцелярії. Також вечором у нас будуть запитання і відповіді. Дякуємо тим, хто дав запитання, постараємося на них дати відповідь. Хочу нагадати про те, що ми цього року читаємо Біблію разом з всією церквою. Тому, будь ласка, хто це робить, а я думаю, що особливо новий заповіт усі підключилися до цього, вся церква, будь ласка, робіть. Тому що якщо ви зараз не зробите, тоді, коли ми заохочуємо, коли ми разом, то поодинці не завжди так виходить. Будь ласка, читайте Біблію щодня, і нам потрібно за жовтень місяць, а сьогодні яке число? 30-й, останній, вже завтра останній день. Тому, будь ласка, нам потрібно прочитати до 17 розділу Луки. 17 розділ Луки. Якщо ви вже дійшли, значить ви йдете в ногу. Якщо ви опередили, слава Богу. Но якщо ви відстали, будь ласка, доганяйте для того, щоб новий заповіт ми прочитали разом. В листопаді місяці, а цього тижня якраз починається листопад місяць, ми повинні дочитати до перше післання Павла до Коринтян, 5 розділ. Будь ласка, постарайтеся якраз це дочитати до цього місця, для того, щоб уже до кінця року ми повністю закінчили новий заповіт. Також хочу дати об'яву про те, що розпочинається співанки дитячого хору по суботах о 14 годині. Співанки дитячого хору о 14 годині по суботах. Готуємося до свята Різдва Христового.
А так як тепер цей тиждень це канікули, шкільні канікули, то співанка буде також і в суботу, і в вівторок. Тому цього тижня вівторок і субота на 14 годину це співанка дитячого хору. Чекаємо всіх діточок для того, щоб разом готуватися і мати таке гарне свято Різдва. Ліля і Андрій, вони як диригенти запрошують. Також сьогодні це молитва по області за підготовку до євангелізації на 17-й рік. 17-й рік він оголошений роком реформації. Ви знаєте, якраз завтра це річниця рівно 499 років того, як Мартін Лютер прибив свої, ну скажімо, видатні тези 95 на дверях своєї церкви, там, де він ніс служіння. І той час він починається або є таким офіційним днем початку реформації. Слідуючий рік ми будемо святкувати або відзначати швидше всього, тому будемо молитися, щоб це все пройшло благословенно. І ще одна така інформація. Минулого тижня і позаминулого тижня наша група, музична група «Сіон». Є в нас така група, яка славить Бога, і в основному це євангелізаційні такі служіння. Вони мали, і я разом з ними мав таку честь бути в Португалії. Мали хороші, гарні служіння в церкві, де несе служіння наш земляк Юрій Бодянчук. І ось там, в тій церкві, ми провели служіння, там було свято жнив, потім були лекції, я читав про есхатологію, майбутні події, і ми мали дуже гарний такий час. Та церква дуже нас прийняла так дуже гарно, добре, з любов'ю, щиро. Ми вдячні їм, вдячні всім, як пастору, також всім тим, хто прийняв нас, і ми мали хороший час. І вони передавали для нас гарні такі і вітання, і побажання, щоб ми молилися за них, і щоб ми згадували їх в молитвах, щоб Бог дав їм також сили. Сьогодні у нас є іменинниці Таня Корнівська. Таня, вона спеціально приїхала в Чернівці з Портленда, щоб тут святкувати день народження, і десь втекла. Де вона? Ми її поздоровляємо з днем народження, бажаємо, ну, Богдан, тебе поздоровляємо. Хай Бог тебе благословить і твою дружину, і твоїх діточок. І щоб у всьому цьому ви побачили руку Божу і благословення вам на дорогу. Не забувайте Тещу, обов'язково маму, да, щоб Господь благословив їх так само і тут. Тата теж. Тата теж. І ще одна така записка. Благодарю Господа за прожитые годы. Прошу благословения на дальнейшую жизнь и укрепление в вере, избавление от болезней и прожить дальнейшую жизнь так, чтобы унаследовать жизнь вечную с Господом. Верю в силу молитвы. Сестра, ми не знаємо хто, але приєднуємося, я думаю, що це якраз також день народження в неї, тому що за прожиті роки, дякує, то ми поздравляємо вас, сестра. Не хочемо вас піднімати, щоб вам не було соромно, <laughs> що ви не написали, хто ви. Але поздравляємо. Благословіння вам і всього найкращого, хай Господь допоможе. Також у нас є ось такі прохання. Прошу помолитися за душевний спокій моєї сім'ї та дітей, сестра в Господі. Мама просить помолитися за покаяння сина Вадіма, вірить в силу молитви. Сестра Віра дякує Богу за почуту молитву і просить церкву помолитися за покаяння і примирення чоловіка і сусідів. Також сестра у Христі просить помолитися за здоров'я брата, нехай Господь його зцілить, благословляє його сім'ю, відверне від гріховного життя і приведе їх до покаяння і дасть їм мир, спокій і Господній страх. Також діти Божі просять помолитися за чоловіка, який в реанімації у важкому стані, щоб Господь дав виздоровлення, щоб він і вся його сім'я навернулися до Господа. Також церкву просять помолитися за духовний ріст і зцілення сестри Наташі. Просять помолитися за здоров'я, воно дуже в такому похитнулося, вірить в силу молитви. Це сестра Марія. Сестра Маша просить помолитися за мир, спокій на роботі, за безбожних сусідів, які завжди чинять шкоду, щоб вони зрозуміли, що своїми поступками зашкоджують всім. Нехай Господня рука завжди буде наді мною, над сім'єю, хай захистить від недоброго, а їм нехай дасть покаяння в їхніх гріхах, щоб вони шукали Господа і покаялися. Сестра в Господі вітає церкву і просить помолитися за те, щоб Бог дав покаяння свої, як дочці, зятєві, зцілення душі і тіла, і щоб вони і їхні діти служили Господеві. Сестра Віра Миколаївна передає в церкві вітання і просить помолитися за неї. Вона якраз зараз хворіє. І ще хочу нагадати про те, що цей тиждень ми готуємося до хліболомання. На слідуючу неділю у нас буде хліболомання, ми будемо згадувати страждання і смерть Ісуса Христа. Тому в п'ятницю піст і молитва, в 6 годині вечора запрошуємо для того, щоб разом тут помолитися. І також і в суботу просимо братів на 8 годину ранку приходити, щоб також разом мати ось цю молитву до Господа.
В кого є привітання, будь ласка, і ми будемо молитися. Дякуємо. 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 За передані вітання ми щиро дякуємо і просимо від нашої церкви передавайте гарячі християнські вітання, хто де буде. Ми помолимося, подякуємо Господу, а також всі ці прохання принесемо перед Господа. Молимося. Благословенне ім'я Твоє, наш Господь, хвалимо Тебе, дякуємо Тобі і поклоняємось Тобі. Щира подяка Тобі за те, що Ти такий добрий до нас, і сьогодні Ти поблагословив. Сьогодні, Господи, Ти благословив тим, що Ти дав це слово. Слово для того, щоб, Господь, ми, слухаючи Його, змінювалися, розуміли, що Ти вимагаєш від нас, як від церкви, як в сім'ї, що Ти хочеш, Господи, від нас. Тому благослови і даруй, щоб ми реформувалися, щоб, Господи, ми змінювалися на добре, на те, щоб жити і служити імені Твоєму. Ми дякуємо Тобі за ці сім'ї, Господи, за кожну сім'ю, зокрема. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословив їх діточками, що Ти, Господи, дав їм ось це добре бажання принести своїх діточок перед Тебе, перед лице Твоє, Господи, сюди, в дім Твій. І ми молилися за них і просимо ще раз, благослови ці сім'ї, даруй, Господи, їм благословіння в житті, і щоб ці діточки, вони зростали здоровими, щоб вони були мудрими, розумними, Господи, щоб вони бачили ласку і милість Твою в своєму житті. Молимось, Господи, і кожного із нас, щоб Ти благословив кожну християнську сім'ю. Можливо, десь є якісь і проблеми в сім'ях. Господи, Ти також дай ось це благословіння і розуміння того, що потрібно жити і поважати одне одного для того, щоб мати щастя в сім'ях. Ми молимось, Господи, за ці записки. Ось ці прохання, вони перед Тобою. Ми знаємо, Господи, що Ти хочеш зробити так, як Ти робиш це по волі своїй і вподобанню своєму. Тому ми, Господи, хочемо, щоб Ти це зробив і щоб в їхньому житті, в тих, хто просить, була проявлена воля Твоя, щоб вони, Господи, бачили явно відповідь Твою, щоб, Господи, вони прославили ім'я Твоє, тому що Ти достойний, тому поблагослови їх. Ми молимось, Господи, щоб Ти, вислухавши наші молитви, благословив нас також і при розході. Молимося за нашу державу, молимося, Господи, за мир та спокій. Нам так хочеться, Господи, щоб багато людей прийшло в покаяння до Тебе. Ми молимося, щоб і в нашій церкві було це пробудження, щоб, Господи, ті, хто ще не знає Тебе, приходили і мали би ось це покаяння, спасіння в Тобі, в Дусі Святому, який веде до Тебе до покаяння. Благослови, Господи, а за все честь і слава нехай належить тільки Тобі. Алілуя, Осанна, наш Бог, Творець неба і землі, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. З миром Божим, благословення всім.